Елізабет І є одною з найбільш шанованих та водночас суперечливих фігур Сполученого Королівства. Вона є найвідомішою представницею династії Тюдорів та королевою, яку любили англійці. Вона примирила католиків і протестантів, опікувалася першовідкривачами морів та діячами мистецтва. Однак, перш ніж зайняти трон, майбутня королева пережила численну кількість епізодів, які вплинули на неї як особистість та правительку. Матеріал підготувала студентка третього курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії» Радкевич Анастасія. Елізабет народилася 7 вересня 1533 року в королівському палаці в Гринвічі. Її батько Генріх VIII був не дуже радий цій події. Король чекав на спадкоємця, і народження доньки його засмутило. Дівчинці не було й 3 років, коли вона втратила матір. Генріх VIII, так і не дочекавшись сина від Анни Болейн, звинуватив її одночасно в державній зраді та в подружній невірності. Уціліти в Болейн не було шансів, королеві відрубали голову. На момент смерті батька принцеса мала невеликі шанси на престол. Спадкоємцем був її молодший брат Едуард, з яким у Елізабет склалися теплі стосунки. Далі йшла старша сестра Марія, яка родичку недолюблювала. Якщо Елізабет була протестанткою, то Марія була ревною католичкою. Генріх VIII заповів престол своєму синові та визнав доньок як майбутніх спадкоємниць у разі смерті Едуарда. Але 1553 року той помирає від пневмонії. Поки принцеса переживала потрясіння, країна поринула в хаос, який завершився сходженням на престол Марії. Вона вирішила повернути Англію до католицтва. В Англії зростало невдоволення політикою королеви. 1558 року Марія померла, а Елізабет стала королевою Англії. Коронація Елізабет стала надзвичайно яскравою подією. За словами очевидця, напередодні випав сніг і здавалося, ніби весь двір переливається дорогоцінним камінням та золотими намистинами. Перед королевою, яку несли в паланкіні в оточенні камер-фрейлін, слідували придворні, єпископи та іноземні посли. Її приїзд до Лондона супроводжувався урочистим звуком дзвонів. Елізабет енергійно розпочала державні справи. Після сходження королева призначила головним державним секретарем Вільяма Сесіла. У перші тижні правління королева скоротила чисельність таємної ради. Елізабет сформувала навколо себе коло досвідчених та відданих радників. Королева мала вирішити велику кількість внутрішніх проблем, які роздирали державу. Першою з них була віра. Протистояння католицтва та протестантства дестабілізувало ситуацію в Англії. Коли королівська рада порадила їй скасувати всі католицькі меси в Англії, вона відмовилася від такого радикального рішення, відновивши церкву в правах, ліквідовану за Марії І.
Економіка країни також потребувала уваги. Акцент було зроблено на політику протекціонізму та підтримку торгових компаній. Корона надавала допомогу збіднілій аристократії. Дворяни отримували права на ввезення та вивезення різного роду продукції. Але водночас часто ігнорувалися проблеми селян. Сільське господарство в цей період переживало кризу. Парламент приймав закони, щоб вирішити цю проблему, але позитивного результату досягти не вдалося. Висока вартість оренди, неврожаї і, як наслідок, дорогі продукти посилювали становище. За Елізабет настав розквіт мистецтва. Сучасником королеви був драматург Вільям Шекспір, і правителька особисто відвідувала прем'єру його п'єси «Сон літньої ночі». Також Елізабет протегувала мореплавцям і першовідкривачам. Королева розуміла, наскільки важливо було зміцнювати вплив Англії. Зокрема, Елізабет надала фавориту Уолтеру Рейлі, який прославився нападами на іспанські кораблі, право засновувати англійські колонії на нових землях. Королева заклала основи могутності Англії як морської держави. За Елізабет одночасно сформувався не лише придворний етикет, а й палацовий побут. Королева мала кілька постійних резиденцій, і її двір, згідно з традицією, регулярно переїжджав з одного палацу до іншого. У зимовий час близько 6 тижнів зазвичай проводили у Вайтхолі, потім переїжджали до Річмондського палацу, Плаценті в Грінвічі, а звідти до Великодня переміщалися до Віндзора. Невід'ємним елементом придворного життя були урочисті прийоми і маскаради, які відбувалися не тільки в резиденціях королеви, але й в замках знаті, які приймали її з двором. Головна лондонська резиденція королеви палацу Уайтхолл налічувала близько 2000 приміщень. У різні часи Елізабет служили 28 фрейлін, які походили, як правило, з благородних сімей. Найближчі з них одягали королеву, накладали макіяж, робили зачіску, підбирали для неї сукні, прикраси, дегустували приготовлену для неї їжу та напої в разі отрути. Елізабет вставала, як правило, пізно, любила читання або ранкові прогулянки на самоті, а також ретельно стежила за собою, регулярно вмиваючись за допомогою фрейлін. Прийнявши водні процедури, Елізабет приступала до макіяжу. Уславлена шкіра кольору слонової кістки, яку можна було бачити на всіх портретах, була результатом застосування косметики. На обличчя королеві наносили схожу на меренгу суміш із яєчного білка, подрібненої яєчної шкарлупи, галунів, бури та макового насіння. Ця суміш була змішана з водою і збита доти, доки піна не піднімалася на три пальці. Таку суміш застосовували для відбілювання, гладкості та пом'якшення шкіри. Насправді крем, який виходив, лише знебарював її та був отрутою для шкіри Елізабет.
Останні роки життя Елізабет навряд чи можна назвати щасливими. Смерті близьких друзів зробили її похмурою. Вона все частіше воліла залишатися на самоті. На початку 1603 року стан Елізабет різко погіршився. Радники благали вирішити питання про наступника. Королева зробила вибір на користь шотландського короля Якова І, сина страченої Марії Стюарт. 24 березня 1603 року Елізабет І, остання з династії Тюдорів, померла у палаці Річмонд. Елізабет І довела, що жінка може правити Англією не гірше, ніж чоловік. Королева стала легендою ще за життя, оспівана поетами та увіковічнена художниками як Глоріана. Вона стала безсмертною богинею, яка поклялася захищати націю в разі будь-яких негараздів.